Київ називали Парижем понад триста років тому. Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Київ порівнювали з багатьма містами, але от з Парижем. Які ж паралелі і звідки? Друзі, ми фіксуємо це порівняння зі слів одного з найвидатніших інтелектуалів сімнадцятого століття, автора понад тисячі віршів та десятків книг, чернігівського архієпископа Лазаря Барановича. У своїх листах до друзів, товаришів інтелектуалів він називає Київ другим Парижем, підхоплюючи це порівняння, мабуть, у інших українських інтелектуалів тієї доби. А чому ж Київ був подібний до Парижу? Наукою, друзі. Київ став центром науки та освіти на всю Східну Європу. А Париж – Сорбоною, друзі, університетом на заході Європи, який було названо матір'ю науки ще у тринадцятому столітті папою римським Григорієм дев'ятим. Більше про дивовижні сторінки історії Києва дивіться у відео ось тут за трикутничком, активний лінк.